Незаконному Кримському мосту понад шість років. У травні вісімнадцятого відкривати переправу між Росією та окупованим Кримом приїжджав Путін. З початком повномасштабної війни із пропагандистського проєкту цей міст перетворився на важливу логістичну артерію окупантів. А восьмого жовтня двадцять другого він вперше вибухнув. Вантажівка з двадцятью однією тонною вибухівки. Так ес бе у реалізувала свою спецоперацію з підривом мосту через Керченську переправу. Цілий проліт впав у море. На залізничній колії загорілися цистерни з пальним. Колишній працівник ес бе у та військовий експерт Іван Ступак каже, тоді вдалося вирішити одразу кілька завдань.
Медійно здавалося, що до Кримського мосту дійти не можна раз. Він невразливий саме через свою ауру, що це ж буде ядерна війна. Змогли, зробили. По-друге, пошкодили дійсно логістику. Як не крути, логістика була пошкоджена. Зараз не можуть перевозити важку техніку. Раз. Два, це вантажі залізничною колією, вони обмежені. Кримський міст як інвалід.
Торік у липні сили оборони успішно атакували відремонтований Керченський міст вдруге морськими дронами. А нині Україна домагається його демонтажу в Міжнародному арбітражному суді в Гаазі. Там розглядають позов щодо порушення Росією Конвенції ООН з морського права.
Так званий міст є незаконним, неправомірним, спричинив велику кількість порушень, зокрема у галузі свободи судноплавства, у галузі захисту природного навколишнього середовища, у галузі захисту і поведінки з підводною культурною спадщиною. І міст має припинити своє існування. Головне, щоб рішення було прийнято на користь України і постановило порушення Російською Федерацією Конвенції з морського права. Це зараз головна мета.
За словами Антона Кориневича, на ухвалення рішення за цим позовом може піти ще рік. Адвокат Юрій Білоус каже, що воно може стати основою для відшкодування збитків Україні Росією.
Це е, рішення є обов'язковим. Росія зобов'язана його виконати. Такі рішення суду в довгостроковій перспективі є дуже важливими для нашої держави, тому що в подальшому це буде основою для е, ну, різних ступеней, е, різних е, позовів, різних претензій українських громадян, української держави до Російської Федерації.
Військовий експерт Іван Ступак вважає, що міст через Керченську протоку буде знищено військовим шляхом і не вірить в те, що Росія погодиться на його демонтаж.
Перспектива рішення нуль цілих нуль десятих. Взагалі, от скільки б рішень не винесли, навіть ООН, не знаю, там МАГАТЕ, ОБСЄ, Росія це виконувати не буде. В них є своє бачення. Хто вони такі? Вони чхати хотіли на міжнародне право. До міжнародного права не дослухаються тільки тоді, коли це грає повністю на їх інтерес.
Адвокат Юрій Білоус каже, з юридичної точки зору Україна має повне право знищити Кримський міст без будь-яких рішень суду.
Його можна вважати військовим об'єктом. І не чекаючи рішення суду, не чекаючи рішення цього трибуналу в Гаазі щодо морського права, Кримський міст може бути знищений саме як військовий об'єкт, саме як військова ціль, за правилами війни, за правилами міжнародного гуманітарного права.
У Міністерстві оборони України неодноразово заявляли, що Кримський міст є законною військовою ціллю для ураження, адже росіяни його використовують для перекидання військової техніки та зброї на тимчасово окуповану українську територію. Оксана Бовсновська, Владислав Нагорний, Суспільне новини, Крим.